Аліна примірювала весільну сукню, коли побачила її. Жінка стояла біля вітрини. Років сорок, сиве пасмо в волоссі, втомлені очі. Вона вже годину там стоїть, прошепотіла продавчиня. Дівчина вийшла на вулицю. Вибачте, ми знайомі? Жінка заплакала. Не виходь заміж, будь ласка, перевір його, дізнайся все. Про що ви? Я – це ти через двадцять років. Я Аліна. Серце калатало. Безумство. Родимка біля лопатки у формі серця, шрам на коліні від велика. Тату вільна на щиколотці, почала перераховувати незнайомка. Аліна похитнулась. Це неможливо. Жінка дістала фото. Аліна, старша, з синцем під оком, поряд Максим, її наречений. Перший рік він ідеальний, потім контроль, ізоляція, перший удар. Вибач, ти спровокувала, і ти віриш. Досить. Максим найніжніший. Поки ти не його назавжди. Жінка показала ще фото. Дівчинка років шести. Наша донька Софія. Зараз у лікарні він... Я не змогла захистити. Молилася, поверни мене, Боже, і раптом опинилася тут. Жінка почала розчинятись. Увечері запитай про Катю, побачиш правду. Зникла. Увечері Максим прийшов по неї. Готова стати дружиною? Максе, а хто така Катя? Він замер. В очах спалах чогось темного. Звідки ти знаєш? Боляче стиснув плече. Не лізь куди не треба, Катя минуле. Він ніколи так не говорив, не дивився. Дзвінок у двері, поліція. Максим Ковтун. Справа про зникнення Катерини Бойко. Світ обвалився. Максима заарештували, Катю знайшли живою, він тримав її два роки. Аліна сиділа вдома, весільна сукня в шафі, неодягнена. І раптом вона, жінка, але молодша, усміхнена. Дякую, ти врятувала нас. Софія народиться потім, але від іншого, доброго, і буде щасливою. Видіння знову зникло. На столі залишилось фото. Аліна, років сорок, щаслива. Чоловік поряд не Максим. Дівчинка, підліток. На звороті «Дякую, що повірила собі. Ми щасливі. Аліна, дві тисячі сорок п'ятий». Вона заплакала від полегшення. Весільну сукню здала назад, бо іноді найстрашніше весілля – те, що не відбулось. І декому це рятує життя.